Сьогодні перше випробування. Така конструкція. Конструкція доволі таки нескладна. Передає туди, на ремні, ремні крутять. Такі от мають чотири дуги бути. Це ще дуги, це таке, дуги до того. Ви зразу перше випробування виявили явні недоліки. Перше, перш за все, у мене був старенький вінт, а от на цей вінт стандартний, бачите, треба скільки повертати, переварювати цю кріплення. Саму причіпного пристрія завалив крепко. Отак рівніше буквально треба сантиметрів десять, мабуть. Ну і це не дуже не столь важно. Перейдемо на ту сторону. Одним словом, пішла вібрація доволі таки сильна. Перш за все, напевно, зміню, менші обороти зроблю. Цього шківа чи того шківа поміняю. Вже воно так настроєно все під ремні, насверляно. Ну що ж, прийдеться. І ще одна отут от мене, ну я все б'ю на ту оцю е, продовжувач кардана, карданного валу, перехідник, верніше, карданного валу. Це саморобний, я його варив. І так він, напевно, він потягнув його. Візуально навіть трошки видно. І підкидає дуже крепко. Ось такі цепки не чіпляв, бо ще я хочу тут трошки вкоротити цю. О, сам вал пішов вперед. По, по, я тут вон метки. Хочу трошки задню подвинути сюди, буде коротше воно. От такі от. Поки зараз все поснімаю ці дуги. Включу на минутку, як воно обертається. Заводимо ці. Не. Лом.
Так, ну що ж, такі випробування. Ну, негативний результат теж результат. Я вам звернув увагу, було видно, я надіюсь, як кардана виляло туди-сюди. Першим ділом оце я стандартне куплю до цього продовжувача кардана, карданного вала. Ну і тоді будемо переходити на цих шківів. А тут трошки, ну це не дуже вже смертельно. Трошки є дуга. От такі виявлені недоліки. І, можливо, порекомендуєте, що є такий план, вам з сторони може і краще видно, що тут треба коректувати. Добре. Дякую. А, конструкція, хотів сказати, конструкція то не дуже тяжка, сложна, але проблем создає. Перше почав з цього, з цього редуктора, туди-сюди крутив його, то на ту, то на цю сторону. Вже вроді то, то обороти сумасшедші.